Усі ті обставини, збіг обставин, <laughs> який супроводжує роботу Т С Ц, супроводжуються можливостями, про які тобі повідомляють неподалік від того Т С Ц. У ті всі бігунки, яких начебто не повинно бути, які кажуть, за півтори тисячі гривень, чувак, ми все зробимо за тебе. Ось тут трішечки добашлюєш, і ми все за тебе робимо, і тобі не потрібно стояти в чергах та псувати свій час. І цей дивний збіг обставин натякає мені на те, що він не, не так, щоб вже й дивний, що це, мабуть, сталося тому, що за всім цим десь за кулісою стоїть якийсь новий дирижер, який робить так, щоб люди не могли отримувати якісний сервіс в Т С Ц. Я вважаю, що будь-яка державна установа, яка працює на людей, повинна знати такий е, набір слів, як хайлод, і вміти з цим хайлодом працювати, а не бути дуже схожою на, ну знаєте, як кажуть, якщо воно ходить як качка, крякає як качка та виглядає як качка, то воно качка і є.